Саме в цьому місці, а якщо бути конкретним, то десь отамо, 30 квітня 1945 року, плюс-мінус о 14:25 годині дня, українець і мій земляк Олексій Берест вивісив прапор над взятим вже Рейхстагом. Саме в цьому і в жодному іншому місці я би хотів обговорити і пояснити вам, чому з німцями так складно говорити, домовлятися і просити допомогу в боротьбі проти того монстра, якого вони в тому числі вигодували. Привіт! Вітаю вас на каналі УкрНаративЕкспорт. Мене звати Іван, і сьогодні ми спробуємо поговорити і зрозуміти, що не так з тими німцями. Чому так складно, чому так важко і що нам з ними взагалі робити. Зараз, як і трохи понад 100 років тому, Німеччина є одним з наших ключових союзників в боротьбі з московською навалою.
Це найбільша економіка Європи і країна, котра стала інтегральною частиною Європейського Союзу та має один з вирішальних голосів щодо його політики. Німеччина – це країна, населена людьми, котрих ми практично не розуміємо, котрі жили і формувалися в іншому світі, хоча ми так близькі географічно один до одного. І ні, це не метафора. Від України до Німеччини 670 кілометрів. Це як від західного кордону України до Дніпра в районі Канева. Але не дивлячись на цю близькість, ми такі дуже-дуже різні люди, хоч і належимо до спільної європейської цивілізації. Сповідуємо, на перший погляд, ті самі цінності і виступаємо так само за все добре проти всього поганого. Але є багато але.
Одна з проблем наших відносин полягає в тому, що ми про них практично ніфіга не знаємо, окрім, скажімо, загального курсу шкільної програми, який з часом деградує буквально до кількох стереотипів, кліше і якихось загальних понять. Але вони, скажімо, теж про нас буквально нічого не знають і, скоріш за все, навіть менше, ніж ми. Але ми, а не вони, хочуть до ЄС і НАТО, де саме Німеччина грає одну з головних скрипок в світі і, напевно, головну скрипку в Європі. Тож, в принципі, виглядає на те, що саме ми зацікавлені в тому, щоб ними перезнайомитись, бо ви ж собі чудово уявляєте, що ніхто не хоче прийти на вечірку, де ані він нікого не знає, ані його ніхто не знає. Плюс-мінус Євросоюз і НАТО така сама фігня, тому Доведеться знайомитись, скоріш за все, передовсім нам. То що вона таке взагалі, та Німеччина?
Це країна Центральної або Західної Європи, як вам більше подобається, що заселена переважно німцями. Столиця Берлін, населення 83 мільйони, ВВП на душу населення 44,5 тисячі доларів США. На цьому свою доповідь про те, що воно таке, я закінчу, бо те саме, а навіть більше, ви можете без проблем почитати на Вікіпедії самостійно. Як вже згадував, сьогодні хотілося б розповісти про те, чому нам з ними і їм з нами так важко. Тільки лінивий вже не жартував, не тролив і не писав гнівні коменти про газонюхів, 5000 касок, нерозторопність, повільність і нещирість німців в контексті нашої війни.
Так от, як так сталося, що найефективніший і найпродуктивніший, і, скоріш за все, найраціональніший народ Європі поводив себе саме так, а не інакше? Але перед тим, як ми заглибимося в глибини німецької душі, я би хотів сердечно подякувати тим людям, що підтримують нас фінансово і не тільки фінансово через платформи Patreon і банку в описі під відео. Дякуємо вам за допомогу і сподіваємося, що з часом гроно цього шляхетного товариства буде тільки рости, а ми будемо робити все кращий і кращий контент. Так от, з німцями, щоб розібратися краще, ми маємо таки заглибитись в те недалеке минуле, коли, власне, відбувалася та перепрошивка їхнього народу після Другої світової війни. А враховуючи той факт, що цю операцію проводили дві різні команди хірургів, які один одного з усім серцем ненавиділи, результати перевершили самі себе.
Друга світова. Програш в ній, багаторічна окупація і часткова денацифікація Німеччини стали для неї величезною ментальною травмою. Найбільша в історії м'ясорубка, на відміну від тієї ж Першої світової, була передовсім німецькою ініціативою. Саме тому на неї поклали основну відповідальність за її початок. Їхні міста були зруйновані, економіка знищена, суверенітет обмежено, території анексовано, мільйони людей депортовано, країну розділено, людей пригноблено, свідомість змінено, культуру закенселено. Питання відновлення величі, патріотизму, націоналізму, реваншизму, історичної пам'яті просто зникли з повістки. Ідею існування з величі та лідерства було змінено просто на економічний соціальний розвиток, прямим заручником котрого вони в результаті і стали. Закономірно, що Західна Німеччина, тобто ФРН, і Східна, тобто ГДР, перебуваючи під різними окупаціями і живучи в тотально різних умовах, отримали абсолютно різні досвіди.
Страх знову бути розділеними, приниженими, і окупованими максимально сковує сучасних німців в їх діях, висловах і навіть думкам. Конкретно нам, українцям, взагалі важко зрозуміти, що таке, коли не можна про щось думати і говорити. Як говорив мій викладач в університеті, після війни німці зіткнулися з явищем надзвичайно сильного морального похмілля, що впливає на них і зараз. Вони не подолали свого минулого, як виражав це історик Ярослав Грицак, і, скоріш за все, вже ніколи його не подолають. Дуже важливим аспектом розуміння сучасних німців є питання страху, сковуючого страху за пережитим в минулому.
Цим вдало користуються росіяни, погрожуючи європейцям війною в разі підтримки України і постійно наголошуючи на тому, що європейська зброя в Україні буде трактована як вступ у війну. І це працює. Сама думка про те, що будь-який рух Німеччини може вплинути на ескалацію війни в Європі, до всирачки лякає німців, для котрих тягар відповідальності за програну першу і розпочату другу війну є величезною ментальною пухлиною та призводить до паніки.
Це нам зараз здається, що минуле лишилося в минулому, і ми живемо в теперішньому часі. Історію німців в великому ступені штучно закінчили в минулому, і тому вони досі з ним борються і не можуть перейти до вирішення теперішніх сучасних нагальних проблем.
Практично в кожному інтерв'ю або виступі Шольца він наголошує на тому, що для них головним є не допустити ескалації війни. Саме тому так довго їхали танки і зброя. Це ми жартуємо про те, що німецькі танки знову в Україні, але є нюанс. Для них це страшний паралізуючий флешбек. Саме через це вони так довго ламалися з леопардами і погодились їх надати тільки після Британії і тільки в тандемі з американськими Абрамсами, хоч леопарди однозначно найзручніші і найбажаніші для ЗСУ танки в короткостроковій перспективі.
З середини 90-х німці приймали участь в кількох миротворчих місіях за кордоном. І так, тільки з середини 90-х, бо в Конституції їм було заборонено приймати участь у військових конфліктах і взагалі використовувати свої збройні сили за межами своєї держави аж до, власне, початку 90-х. Потім це трохи змінилося.
Але потім були Ірак, Конго, Афганістан, Судан і багато інших місій. Ну, і це було ок, бо Німеччина країна НАТО, тож десь помиротворити в рамках контингенту для них не було проблемою.
Але зовсім інша справа, якщо війна відбувається саме в Європі і саме з колишніми суперниками чи ворогами Німеччини. Тут ними оволодіває страх панічний і сковуючий, а особливо, якщо в цій справі замішані росіяни. Як я вже сказав, над тілом німецького народу після Другої світової працювало кілька різних команд хірургів.
Колективно-західна і совєтська.
Більшість країни була окупована західними союзниками, і цю територію було об'єднано під назвою Федеративна Республіка Німеччина з окремим анклавом Західний Берлін. На цих територіях було встановлено демократичну парламентську форму правління, чого не можна було змінити навіть конституційною більшістю. Майже 10 років ця територія була окупована союзниками і державне будівництво здійснювалося під їхнім наглядом. Було проведено часткову люстрацію нацистів і потужну денацифікацію. Колишніх вояків і цивільних жителів змушували до перепоховань, возили на місця злочинів, проводили потужну агітаційну політику. Політика союзників була спрямована на повернення німців до цивілізаційної норми, до безпечного, мирного, продуктивного стану, в якому вони були до Першої світової і перед приходом нацистів у міжвоєнний період. Тому політика перших років закликала німців до того, що їм треба свобода, єдність і робота.
В совєтській зоні окупації Німеччини було створено німецьку, прости господи, демократичну республіку, яка була збудована за всіми правилами комунізму, тільки з тою відмінністю, що проба цієї будови відбувалася саме на німецькому фундаменті. На відміну від ФРН, денацифікація тут проводилася в досить специфічний спосіб, під яку потрапляли не тільки колишні нацисти, а й буквально всі ті, хто міг загрожувати новій комуністичній владі. Тобто і християнські демократи, і помірні комуністи, котрі були помічені в контактах з югославськими або французькими, або іншими західноєвропейськими, або навіть американськими комуністами. Що було ще більш іронічно, то під цю денацифікацію потрапили навіть колишні німецькі єврейські урядовці, котрі були відвертими комуністами, але політика державного антисемітизму СРСР не могла дозволити собі прийняти їх в новій створеній німецькій державі.
Користуючись досвідом як КГБ, так і Гестапо, совки створили в Німеччині Штазі – спецслужбу, котра контролювала життя всіх громадян Німеччини і мала досьє на всіх жителів НДР. Це структура, до якої штатно чи позаштатно належав кожен сотий східний німець. Агенти досягали вражаючих посад навіть в Західній Європі. Один з агентів Штазі став головним радником прем'єра ФРН Віллі Брандта. Цим самим вони знищили довіру німців один до одного, позаяк ніхто не був певен в тому, що буквально в цей момент він не говорить з агентом Штазі або його не прослуховують. Дуже рекомендуємо відео каналу ВОЗ «Популярна історія» про Штазі і відео каналу Фарід говорить про ту саму спецслужбу. Дуже круті відоси.
НДР стала найзахіднішою європейською військовою базою совєтів, і там утримувався величезний контингент військ – до півмільйона солдатів, що мало тримати в страху як і східних німців, котрі відчули на собі, що значить освобождення совєтським солдатам, так і західних, бо ті нависали прямо над ними. Антін Мухарський згадував, що під час його служби в радянській армії він був в оркестрі і дислокувався в східній Німеччині. Його дивувало, чому так там багато совєтських військових азійського походження, і тільки згодом він дійшов висновку, що совок намагався тримати в страху Німеччину і німців, демонструючи, що вони мають цілу орду, злу, дику і готову в будь-який момент почати нищити фактично все на своєму шляху. Досвід Кенігсбергу, який повністю очистили від німців і фактично побудували на його місці Тверь або Рязань, це наочно ілюстрував.
Одним словом, замість денацифікації в НДР або ГДР була проведена комунізація з знищенням інституту довіри і дуже серйозним і глибоким нав'язуванням відчуттям провини перед СССРом, котрий тоді був репрезентований вже типово російським народом. Глибока агентура Штазі, чиновники і просто громадяни Німеччини, котрі намагалися своєю лояльністю до режиму вибити собі краще місце під сонцем, стали тою величезною пухлиною в тілі потім об'єднаної Німеччини, котра і схиляла їх на проросійську сторону.
Об'єднання було представлено як воз'єднання старшої сестри ФРН і молодшої НДР. Тож нав'язаний в Західній Німеччині культ толеранції та всеохопної демократії не мав жодних засобів до нейтралізації цього проросійського впливу, що з'явився за понад 40 років активної пропаганди, і молодша сестра продовжувала отруювати старшу, а заразом і всю європейську політику. Лише росіяни використовували перемогу союзників в Другій світовій, зробивши з цього державотворчий культ, тим самим змушуючи транслювати цей наратив всіми доступними їм методами.
Але саме про це буде дуже короткий відступ.
Пропаганда росіян десятки років будувалася навколо міфу про велику перемогу. Вони будували навколо нього свою ідентичність і експортували його не менш завзято, ніж нафту і газ. Чим більше в якійсь країні було росіян, тим більшим був їхній ідеологічний вплив. Враховуючи, що ГДР була для совєтів раєм на землі і найбільш престижним місцем для служби і подальшого життя, тож росіян там осіло дуже немало. Кількасот тисяч агентів Штазі теж нікуди не ділися, тож просовєтське лоббі було дуже потужним.
Потім були великі хвилі імміграції до Німеччини постсовєтських євреїв, багато з яких стали носіями типово російської або совєтської ідентичності. Все в сумі це дає те, що в Німеччині проживає коло 4 мільйонів росіян, що становить коло 5% від населення всієї Німеччини. Не зайвим буде нагадати, що серед цих 4 мільйонів ніколи не бракувало агентури і агентів впливу, що під виглядом громадських організацій, центрів пам'яті, культурних центрів поширювали серед німців проросійські наративи. Кожного 9 травня, включаючи роки після початку війни і тим паче після початку повномасштабного вторгнення, ця російська діаспора влаштовує свій ватний шабаш з дідами на палках, «Катюша» і «Можем повторить» в самому центрі Берліна. В самому центрі завжди продавалося багато російської і совєтської символіки, а поруч, коло Бранденбурзьких воріт, досі стоїть великий совєтський меморіальний комплекс, котрий нагадує сучасним німцям про те, що Орда дуже близько.
Вище зазначені фактори дуже сильно вплинули на те, що німці почали відчувати дуже сильну провину перед росіянами. Не перед українцями і не перед білорусами, котрі зазнали дійсно найбільших втрат в усьому совку, а саме перед росіянами.
Публічно зневажаючи, принижуючи та нагадуючи німцям про війну, чого не дозволяла собі жодна інша країна-переможець, росіяни творили з себе образ вічної жертви, яким всі винні, конвертуючи це в лояльність та вплив. Саме через це німці стали для росіян воротами в Європу. Саме через це були будовані північні потоки, не дивлячись ні на що. Саме через це Німеччина зменшила власний видобуток вуглеводнів, прийняла рішення перейти на газ з атомної енергетики і вугілля, підсаджуючи себе на газову голку Росії. Так, саме завдяки цьому німецькі політики на пенсію переходили до жирних місць в «Газпромі». Саме тому Меркель і Шрьодер були головними проросійським важелем впливу в Європі, втираючись після кожного плювка Путіна в обличчя, після газових війн 5-6 років, після Грузії 8-го року та України 14-го. А в тому числі через це німці на самому початку повномасштабного вторгнення відверто ставили на швидку поразку України у війні і відмовлялися надавати гідну першого місця по економіці в Європі гравця допомогу в протистоянні агресії.
Страх воювати з росіянами і потужне, глибоке почуття перед ними провини стали одними з ключових причин такої імпотентної позиції Німеччини на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Ви ж пам'ятаєте, як британці, коли возили нам енлави ще перед початком війни широкомасштабної, ще на початку лютого, то старалися оминати територію Німеччини і летіли через Данію. Пам'ятаєте?
І вони пам'ятають.
Вони не знають, що таке окупація в нашому варіанті, бо є єдина окупація, котру вони пережили, що сприймається ними як справедлива кара за злочини і за початок війни, а не окупація внаслідок безпричинної інтервенції, як у нас. Вони ніколи не воювали за місце в Європі, позаяк завжди були в самому її центрі. Їм тупо важко зрозуміти, що діється, бо в них відсутній понятійний апарат для цих явищ. Вони ніколи не воювали за виживання, бо ніхто і ніколи не ставив його під сумнів. Так само, як ми не розуміємо в повній мірі явища упокорення колоній або індійського поділу на касти, бо ми з цим ніколи не мали ніякого досвіду. Так само вони не розуміють нас у нашій війні за виживання. Відсутність понятійного апарату заважає їм так, як нам сприймати злочини росіян в Бучі і Маріуполі. Бо такого просто не може бути. Вони не розуміють, чому ми не можемо просто помиритись і домовитись, що все було добре. Не розуміють теж, як росіяни з їхніми Толстоєвськими можуть творити такі злочини не як кару, а просто так, бо хочуть і можуть. Їхній раціональний мозок не здатен був зрозуміти, чому газ з Росії такий токсичний для їхньої країни, скільки про це не кричали українці, поляки, литовці чи будь-хто інший. Ну як так? Це ж так логічно і прагматично. Їх відверто дивує, як минулий досвід може мати такий вплив на сьогодення, бо ж вони самі від нього відмовились і витерли його з пам'яті. Розумієте, про що я? Власне, в цьому і є наш інтерес – розширювати їхнє понятійне поле, пояснювати на конкретних прикладах, чому та кольорова красива бульбашка, яку вони навколо себе надули, дуже відрізняється від реальності, в якій ми всі живемо. Важливо теж зазначити, що їх нерозуміння впирається в ще один важливий аспект. Вони як народ відмовились від національної ідеї. В них її просто немає. Її заборонили як непотрібний елемент німецької ідентичності, бо до цього, коли вона вільно розвивалася, вона, як правило, впиралася в ідею панування. І панування це не могло обмежуватися навіть Європою. Хай то була ідея об'єднання всієї європейської християнської цивілізації, чи пангерманізм, чи велич німецької раси, все завжди закінчувалось однаково. Тому щоб цього більше не допускати, після Другої світової її просто вирізали як апендикс і замінили на ідею економічного і соціального розвитку.
Просто більше грошей, більше комфорту, рівніші бордюри, дорожча клізма, щоб прожити довше і синіше небо над головою.
Біда в тому, що коли бордюри стають достатньо рівними, а клізма вже робиться найдорожчою, люди, котрі не об'єднані ідеєю, починають трохи сходити з розуму і кидатися в різні невластиві їм до цього сторони.
Звідси і ця суспільна шизофренія з агресивним мультикультуралізмом і толеранцією всього, що не прибите на гвіздки, екологічною показухою і так далі. Людям тупо нема що робить і про що думать.
Але в нас є ідея. І ця ідея – це виживання і свобода. І цього, на жаль, вони теж зрозуміти не в стані. На цьому, мабуть, і все. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Сподіваємося, що якщо ви помітите якісь неточності, помилки або будете мали власну думку на ту тему, яку ми сьогодні висвітлювали, ви обов'язково зайдете до нас на каву в коментарі, розкажете, що до чого, в чому ми не праві, і ми обов'язково, обов'язково до цього прислухаємося і відповімо. Будемо невимовно вдячні за лайки, за підписки, за дизлайки і за все, там, що прийнято ставити у Ютубі. Також, користуючись нагодою, хотів би виразити щиру, дійсно щиру подяку німецькому народу і німецькій владі за ту допомогу, яка все-таки, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на страх і не дивлячись на жодні обставини, доїхала до України і допомагає кришити окупанта на фронті і підтримувати життя в тилу. Дякую. Дякую і кажу вам до зустрічі в наступних відео, де ми будемо розбудовувати і посилювати наш укрнаратив експорт. До зустрічі!